Всіх вітаю на каналі, доброго дня. Після роботи втомлений. Тільки зараз біля дев'яти вечора, мабуть. Збираюсь на Полтаву, так якби. Віск я е, стараюсь перетопити, ну, так якби в Полтаві чи на Волині не топлю, бо там мало обрізків. І рамки з собою забираю також. Перемагає газ. Ну, я одинаково, що це на електроплиті, це на газовій. І газ, типу, ну, може тут було, ну тут теж багато було. Потім так через марлю це обрізане з тої сторони проціжу. Короче, трактор. А це з соняшної тут. І з рамок є там обрізки, ну, таке всяке. <clears throat> Міль. Ну як там лазила міль, доставав. Воску в мене багато є. І я його перетоплюю в Полтаві обрізки, перетоплюю, ну просто відділяю від меду. Бо нема часу. У мене бувало таке, як було більше сімей, то бувало дві двісті-літрових бочки. Ну, бо я ріжу, ріжу, ну там трохи як можу відсіжу, віддавлю. І назбируються дві бочки, а потім вже коли мед закінчується в вуликах, то я тоді топлю. Ну так, щоб типу, мед відділити, мед на самогонку то я роздаю, бо сам не гоню зараз. Нема де, а віск окремо. І кажу, це оце з парової у вас утопки тої. Це з парової, бо воно видно так. А це з, ну, з обрізків. А це з рамок з парової. Ну і в такому він стані. Ну, міль тут лазить. Але ж його не понесеш такі здавати, правильно? А навіть якби я перетопив його ідеально, то він би, ну, так само був би не дуже такий гарний. А як я його зараз перетоплюю, ну, мені буквально Полтаву потрібно, там, можливо, дві чи три пачки вощини. От я так, скільки треба, на Волинь було треба пачку, там перетопив собі пачку. Ну, кажу, поки воску хватає.
Рамки збиваю по ходу, поки віск е, вариться, то це на цю міні-пасіку. Бо там є соняшник недалеко, ще в ці наставочки треба також їх передивитися, де є дріт, де нема, то я там людям то продавав, то роздавав. Такі вони, типу, як вона на українську, типу. Це на восьмирамочний, а там, мабуть, сто сорок п'ять. Ну, сам таке придумав. Воно, можливо, є в природі. Мова про ціну меду. Е, накачав я перший мед, то було на Волині в цьому році, двадцять п'ятому. Можливо, ну, там, не знаю, дві-три неділі назад, не помню. Ну, суть в тому, що я його в суботу накачав, а в середу він загус. Ну, то, типу, якби з ріпака. Е, дивлюсь, канали, деколи деякі. В такому стані, то він вже в середу був в такому стані. Ну, то, то есть я не скажу, яке число в середу, а то, ну, за чотири дня він загус з ріпака. Жінці дзвоню в суботу, кажу, подивися, піди на базар, по чому там мед. Ну, типу, я очікував, що буде мед там, ну, хай двісті гривень, бо сто п'ятдесят скільки можна вже там п'ять років сто п'ятдесят. Думаю, можливо, двісті буде. Жінка пішла на базар, то я в Рівному живу, мешкаю, да. То в критому ринку там є там двісті двадцять, там двісті п'ятдесят, а на вулиці продають по сто вісімдесят. Це перший мед. Ну, типу, якби е, немає меду, люди деякі і досі годують бджіл. На Полтавщині, ну, теж в мене такі справи не дуже. І меду нема, і, і по сто вісімдесят продають мед свіжий. Ну, там чи розтоплений, чи свіжий, то якби питання, по чому буде той соняшника. Ну, багато людей там прогнозують ціну оптову. Ну, на оптову я ніяк не впливаю, думаю, ви також ніяк не впливаєте. Навіть можливо таке, що буде дощі, холодно, соняшник мало буде давати, а мед все рівно буде там по шістдесят нехай гривнів. Тут вже нікому не можна вірити. Зараз в мене пасіка в стадії, ну, типа, просто підтримки чи як утримки. Ну, я з неї ніякого доходу не отримую.
Можливо, навіть і в збиток вона трошки. Можливо, там по нулям. Ну, надіюсь, що, можливо, колись воно буде краще. Поки підтримую. Як в мене раніше було там сто двадцять плюс сімей, то зараз на Полтавщині брат дивився, то тридцять осталось. Ну як він поверх, поверхнево, що літають, а що там всередині, можливо, там на двох рамках, на трьох сидять. А на Волині тридцять, і тут а на міні-пасіці шість. Коротше, менше стало, да. То я їх просто нема змісту. І кажу, дивно, це ж воно самі люди, ну, ти натопив меду того, думаєш, продам прошлогодній. А по чому ти свіжий собираєшся продавати, ну, соняшника, як ти прошлогодній, по сто вісімдесят. В минулому році теж була, я то не пам'ятаю, жінка каже, ціна була також сто вісімдесят гривнів на свіжий мед. Ну, я не кажу з акації там чи з чого там. Квітковий, ну, такий, типу, рип, ріпак помішаний. А потім стало по сто п'ятдесят соняшник. І воно все йде до того, в мене батько тримає сім вуликів, він їх тримає заради чого? Меду він не продає, ну там, можливо, не знаю, не продає, можна сказати. Тримає, щоб гнати самогонку з меду, медовуху. І бувають такі випадки, що ну, в когось коза привела е, козенят, козенят нікуди дівати, вони міняються по бартеру. В когось корова молоко дає, ну, можна молоко продати, багато дітей. Ну, так само батько дає мед, а та сім'я дає молоко. То я вже задумуюсь також. Можливо, там залишитись тільки сімей, скільки мені, ну, на самогонку реально там чи дарити, роздавати. Бо тупо, допустим, сусідка приходить, о, меду, я ж їй не скажу, ну, на базарі сто вісімдесят гривень, я не скажу двісті, так, ну, типу, якби сусідка, треба там трохи дешевше, там чи. А вона потім прийде додому, скаже, о, купила он, все подорожчало, все ужас, а купила он, типу, якби в лоха меду за сто п'ятдесят гривень вже п'ять років по сто п'ятдесят. Ех, такі справи.
Культура споживання меду, мабуть, не тільки в Україні, а в усьому світі падає. Та як я по собі бачу, то в основному купують мед, ну, такі п'ятдесят плюс пенсіонери, п'ятдесят плюс. А так, навіть і наша сім'я, то вона старається там, наприклад, як дитина заболіла чи сам заболів, то випив пігулку якусь, амброксол там, будь-яку. Так само там і той прополіс і все остальне. Воно мед зараз йде на, е, на кулінарію, якісь коржики там, коржи, блини, ще що там роблять, і на фармацевтичну галузь. Ну, та якби ще не придумали замінника того. І я думаю, так само і Європу його беруть, щоб, ну, мабуть, люди його менше стали споживати, бо, бо краще випив пігулку і два-три дні і ти здоровий, а мед треба їсти місяцями там, щоб він допомагав. Да й такі справи. Втомлений там, в мене робота, фарбую я. І виходить, що якщо десять годин, буває десять, буває дванадцять, якщо десять годин робочий день, то десь вісім з половиною годин я фарбую, ну, в приміщенні. Ну, респіратор там є, якась вентиляція трохи. Але це багато. На попередній роботі був, якщо вісім годин робочий день, вісім постійно був, то я чотири фарбував, а чотири щось там то готовився, то щось робив, ну, не фарбував. Ну, не знаю, наскільки вам це. Ну, це досить важко, да? Це працювати, якщо у вас, у мене буває дванадцять і п'ятнадцять годин робочий день. І якщо взяти п'ятнадцять, то тринадцять ти красиш. Всім гарного дня. Думаю, наступне відео буде в Полтаві. А можливо, ще на міні... Ну, неможливо, я то поїду на міні-пасіку. О, там ще й зніму, да. Все, всім гарного дня, буде з міні-пасіки відео.